The way is lit, the path is clear.
Це геніальна гра геніальних людей.
We require only the strength to follow it.
Якщо воно прям отут, це просто, ну я реально встану і похлопаю. Коротше, це запис на ютубчик, 100%. Коротше, місцевий жмих, шнир-кур'єр під назвою цей. Під назвою колекціонер місцевий, коротше. Я оцього кента ніяк не можу вбити, реально. Він сильний, він нереально сильний. Я не знаю, як його вбивати, чесно. Він дуже потужний. Супер потужний, типу, максимальна потужність. У нього ще й там протекшенів небагато у нього, кстати. Бля, можна його ядом витравити, в принципі. Туда його. Я знаю, Аполло, це буде весело! <laughs> Ні, це буде весело, Аполло, ти не шариш. Це ж цікаво. У мене чувак, ну, типа, come on, він критує кожен раз. Я щас ядом витравлю. Ну, постараюсь, як мінімум. Бач, коли я кіляю його одного юніта, він зразу призиває іншого. Тобто він атакувати не може тоді, коли в нього немає юніта, він відразу спавнить іншого юніта, в нього, типу, механіка така. 21 bleed уже на ньому. Ой, що це таке?
Do not goes on.
Йоп твою мать. Давайте ліпера не будемо назад відтолкувати, будь ласка. Так. Ірраціональність сюди! Більше стресу! Дайте мені більше стресу! Та атакуйте ліпера, на ньому Марка, алло. Добрий день. Fuck.
Так, 21. Блядь, 22. Ну серйозно, одне здоров'я! Одне! Курва, він ще й загардився. Ладно, це йому не допоможе. Nice! Туда його я вбив! А ти казав відступити, відступити, Аполло. Будь ласка, я заколупав цю падлюку. Що це таке? 450 голдись! О, 4500. 450. <laughs> Ладно. Трінька буде дешевше, ніж цей. Трінька буде дешевше, ніж цей камінь. Давай їжу залишимо. Я тріньку продати можу. Давай без бійки, будь ласка. Барига Петро, він ще й кучу всього дасть, nice. Єбать, що це? Що це таке? А, це, короче, місцевий ідол, ля. Що я ще скинуть можу? Ключі можу скинути. Все, єдрє затарився, я в шоці. Оце нормальний забіг, оце мені подобається.
These spoils will be.
Ой, запис ще досі йде. Ладно, короче, друзі, всім до побачення. Підписуйтесь, ставте вподобайки.